Номер п'ятсот тринадцять, сторінка сто чотирнадцять. З кількома способами можна дібрати дві марки і два конверти з дев'яти різних марок і семи різних конвертів. Спочатку ми дізнаємося, скільки, скількома способами можна дібрати дві марки з дев'яти різних марок. Першу марку, це буде в нас перша дія, першу марку ми обираємо одна із дев'яти, другу одна із восьми. Але у нас не грає ролі порядок вибору марок, тому ми ділимо на два. Дорівнює дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. сімдесят два поділити на два. Запишемо, якщо вам це потрібно. Дорівнює тридцять шість. Ось цей крок на чистовичках ви можете опускати, він буде вам зайвим. тридцять шість способів дібрати дві марки. Другою дією ми знаходимо, скільки є способів дібрати два конверти із семи різних конвертів. Перший конверт ми вибираємо один із семи, другий один із шести, що залишились. Знову нам не грає роль порядок, тому ми ділимо на два. сім помножити на шість буде сорок два. сорок два поділити на два буде двадцять один спосіб дібрати два конверти. І третя дія. За правилом добутку набір із марок, з двох марок і двох конвертів ми можемо знайти два, тридцять шість помножити на двадцять один дорівнює. Обчислимо собі збоку десь на чернеточці. тридцять шість помножити двадцять один. один на шість – шість, один на три – три, два на шість – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, два на три – шість, і ще один – сім. Додати. Отримали шість, п'ять, сім. сімсот п'ятдесят шість способів Дібрати дві марки та два конверти. Записуємо собі відповідь. сімсот п'ятдесят шість способів.